Тринадцятирічний Ярослав мріє стати комп'ютерним генієм і вже зараз цікавиться, як створювати програми. Та серед регулярних занять на першому місці тепер спорт. Фізичне навантаження необхідне м'язам, аби ті були у тонусі. Майже півроку тому хлопцю діагностували спінальну м'язову атрофію третього типу.
Родився здоровий, з перших класах десь ми почали помічати, що не піднімається по сходах. Підтримується, лізе по перилах на, на, ну, на п'ятий поверх. Падає, дуже часто падає. Тобто ноги не тримають.
Так проявляє себе рідкісна генетична хвороба. Якщо не зреагувати вчасно, слабкість м'язів прогресуватиме і недуга може прикувати до інвалідного візка або стати фатальною. Ярослав уже активно займається з реабілітологом.
Як міг, так і підтягувався на турніку, там реабілітація, то есть нагрузку давати прям сильно на ноги, на руки.
Цей тип хвороби неможливо вилікувати однією ін'єкцією. Аби м'язи змогли функціонувати нормально, спеціальний препарат потрібно приймати упродовж усього життя.
І він буде кріпшати, він буде кріпшати і жити звичайним життям, так як і всі остальні діти.
Рідкісні ліки для дітей зі СМА отримало Міністерство охорони здоров'я безкоштовно. Виробник препарату передав приблизно сто п'ятдесят флаконів. Вони розраховані на двадцять п'ять пацієнтів, кожному по шість флаконів на рік.
Серед тих, кого взагалі хто потребує лікування, ми вибирали тих пацієнтів, яким він підійде і для яких ми розуміли, що він буде ефективний. Перші чотири введення кожні два тижні, тобто робиться така доза насичення, а потім кожні чотири місяці, один раз на чотири місяці вводиться цей препарат.
Препарат під назвою «Spinraza» Міністерство охорони здоров'я розподілило між тринадцятьма лікарнями. Одна із них – «Охматдит». У цьому медзакладі першу дозу вже вкололи чотирьом діткам.
Препарат вводиться повільно на протязі однієї трьох хвилин.
Ін'єкцію колять у поперек. Речовина має потрапити у спинний мозок і зупинити відмирання м'язів.
Воно діє на частини спинного мозку для того, щоб зупинити розвиток цього захворювання.
Ярослав іще відчуває слід від того уколу, але усмішка не зникає з його обличчя.
Я не боявся, наоборот, хотів, щоб його ввели побистріше, щоб легше було.
Хлопець лише почав лікування і майже рік ліки отримуватиме безкоштовно. Та сама процедура вартує шалені гроші. Лише один такий флакон – приблизно сотню тисяч доларів.
Ну, поки до червня місяця у нас лікування є. Як далі буде, невідомо.
Ще одна мама, в якої одразу двоє дітей мають діагноз СМА третього типу, в розпачі, де шукати гроші на лікування, коли цей курс завершиться.
Ми, як батьки, Ми не можемо нічого зробити через те, що лікування воно є надзвичайно дороговартісне. Без нього наші діти не отримують повноцінного життя.
Шанс на нього сподівається отримати кілька сотень українських дітей, які живуть із підтвердженим діагнозом спінальної м'язової атрофії різних типів. Та ліки від неї профільне міністерство поки закупити не в змозі.
Ми не здійснювали ніколи централізованих закупівель лікарських засобів для лікування СМА, а пацієнти їх отримували або в межах якоїсь благодійної програми, або вони дійсно за власні кошти, і деякі могли купити, ну, або благодійні кошти, що збирались. Ми не здійснюємо закупівлі лікарських засобів у зв'язку з високою вартістю цих препаратів, відсутністю таких коштів.
Основна частина бюджету країни йде на війну з агресором. І, і ми всі це повинні розуміти. І це розуміють всі наші партнери, які допомагають нам саме такими гуманітарними траншами.
Тож на благодійників та все ж і допомогу від держави нині всі надії дітей зі СМА та їхніх батьків. Зберегти найцінніше життя дуже дорого їм вартує.
Як приїду додому, я, як я сказав, побіжу обніматися, там радуватися, те, що я вже вдома, те, що мені вже ввели препарати, буду чекати вже до наступного разу. Я хочу стати самим обичним.
Лідія Середюк та Микола Довгий, П'ятий канал.